Друзі, до вашої уваги огляд першого туру української прем'єр-ліги, матчу, у якому зустрічалися між собою Луганська «Зоря» та Інгулець із Петрового. Дебютний матч на чолі головного тренера в українській прем'єр-лізі для Василя Кобіна. Ну і стартові склади обох команд. «Зоря» в оптимальному складі. Попереду бачимо Антюха та Герреро, головну атакувальну силу луганської команди. Ну і в Інгульця теж в складі були дебютанти. Зокрема, перший матч проводив колишній центральний півзахисник Миная Сергій Петько, який має в перспективі стати лідером Інгульця в центрі поля. Тут одразу ж перехоплення в центрі поля, швидкісна атака «Зорі» правим флангом, Кирюханцев, його простріл. Ну і удар від Дениса Антюха, удар в дотик, удар щічкою і рятує свою команду Паламарчук. Ще раз дивимося цей епізод. Кирюханцев здорово подивився, викотив, ну і виконання від Антюха класне щічкою в дотик, ну але демонструє реакцію, правильно обирає позицію Паламарчук і з другої спроби забирає м'яч до рук. Далі атака вже саме Інгульця правим флангом, достатньо небезпечно. Тут декілька індивідуальних дій. Простріл на Ярослава Богунова. Ярослав пробиває, ну але тут же реагує якраз Турбаєвський. Ще раз у повторі, передача, удар у виконанні Богунова, ну і реакція від Микити Турбаєвського. Довга передача вперед від Турбаєвського. Тут вдається зачепитися Антюху. Антюх скидає, атака далі вже через центр. Удар від Якова Башича. Ну і ось тут виявився до нього абсолютно не готовим Паламарчук. Святкування у стилі Кріштіану Роналду і 1-0 на користь луганської команди. Ще раз дивимося ось цю атаку. Відзначаємо холоднокровні виважені дії гравців луганської «Зорі». Ну і удар виконання від Башича тут, звичайно, здорово приклався центральний півзахисник луганської команди. Яцик ось тут теж класно помітив партнера. Ну і з лівої удар десь почав читати Паламарчук, кинувся в дальнє, на удар був по центру. Тут відповідь від Інгульця, удар з середньої дистанції від якраз Богунова, але не точний. Ще одна атака від команди з Петрового. Боротьба, ось тут скидка, удар по воротах, достатньо небезпечно, ну але вище воріт. Бачимо достатньо небезпечна атака. Знову ж таки, вдається виграти боротьбу, ну але ось тут допрацював якраз Кирюханцев у цьому епізоді, але було достатньо гостро, було достатньо небезпечно.
Не зупинявся Інгулець. Інгулець намагався пропонувати активний футбол, намагався створювати моменти, загострювати. Знову ж таки, передача за спину захисникам. Ну і реалізація від Володимира Білоцерковця. Гравець, який свого часу був на контракті у Зорі, ну але ось тут завершив атаку класно Білоцерковець. Дивимося, хороша розрізна передача. Ну і Володимир грає на випередження, класно дотягнувся ось тут до м'яча і спрямував його у дальній кут воріт Турбаєвського. Ще раз відзначаємо, як дограв епізод до кінця гравець клубу «Інгулець». Ще одна атака. Ось тут було порушення правил, арбітр дав продовжити. І ось тут подача від Дубілея, і Олександр П'ятов його удар. Ну, але рятує Микита Турбаєвський. Микита Турбаєвський, який достатньо хороший за якістю провів перший тайм. Незадоволений він діями партнерів у захисті. Ось тут з-під поперечини вдалося витягнути ось цей м'яч після удару П'ятова. Далі вже епізоди другого тайму. Ось тут бореться Волохатий, чіпляється. Тут Козак, він веде боротьбу, скидає, і Богунов ось так елегантно намагався п'ятою завершити ось цю атаку, ну але не вдалося ось тут пробити сильніше. Якби сильніше, можливо, спрямував цей удар якраз Ярослав Богунов, то вдалося б створити проблеми Турбаєвському, ну а так голкіпер луганської команди забрав м'яч до рук. Ще одна атака Інгульця. Атака вже лівим флангом. Відбувається подача небезпечно. Ось тут знову Білоцерковець. Достатньо активно він грав у цьому матчі, але цього разу удару Володимира не вистачило влучності. Знову ж таки, атакував більше саме Інгулець, Зоря оборонялася. Ну ось тут вдається виграти підбирання Петьку, скидка вперед, забігання від Козака, його удар, але рятує Турбаєвський у цьому епізоді. Розчарований капітан Інгульця, звичайно, що хотів він відзначитися у цьому моменті і достатньо добре загрожував воротам суперника, ну але реакція Турбаєвського, Турбаєвський, який прекрасно працює саме на лінії і прекрасно реагує на ось такі удари, що і показав у цьому матчі. Відповідь луганської Зорі, атака правим флангом, Беніто, який з'явився на заміну, ось тут він віддає передачу на Мічина, далі атака другим темпом, знову Беніто, він виграє верхову боротьбу, скидає ліворуч, тут Антюх, Денис із м'ячем проти двох, бере на себе, обігрується із партнером, подача від Яцика і удар від Петера Мічина, достатньо Небезпечно пробивав Мічин, ну але не вистачило зовсім трошки влучності у цій атаці. Знову ж таки, відзначаємо взаємодію Антюха і Яцика. Ну і завершення від Мічина трошки, знову ж таки, неточно пробив 22-й номер луганської команди. Штрафний для луганської «Зорі», відбувається удар по воротах, ну але реакція від Паламарчука, і голкіпер Інгульця кулаками відбиває ось цей удар. Ну і вдається зреагувати. Далі вже безпосередньо атака «Зорі», атака правим флангом, передача у центр. Ну ось тут дуже здорово працює із м'ячем якраз Яцик, віддає на партнера Петар Мічин, він віддає ліворуч Антюх, Антюх на себе, декілька спроб розхитати оборону, подача від Антюха і завершення. Прекрасне завершення головою від Олександра Яцика. Саме він, саме його удар головою приносить перемогу луганській «Зорі» вже у компенсований час. 2-1 на користь луганців. Достатньо складна перемога у матчі, де доводилося терпіти, доводилося витримувати всі атаки команди Василя Кобіна. Ну але завершення, еншпіль цього матчу за «Зорею», ну і радість, емоції футболістів луганської команди. Дивимося ще раз, подача Антюха, ну і прекрасний удар у виконанні п'ятого номера команди «Зоря». Ще раз відзначаємо ось цю точну, ось цю витончену передачу від Дениса Антюха. Ну і вдається Олександру Яцику принести перемогу своїй команді. Ось тут емоції Юрія Коваля, просив він своїх підопічних заспокоїтися. Тим не менше, пішов Інгулець відіграватися, але контратака для «Зорі». Вихід 4-2, тягне м'яч Антюх. Антюх набирає хід, віддає передачу далі. Яцик бачить підключення Беніто, і Беніто міг забивати ще раз, але пробив над поперечиною. Дуже неточний удар від 77-го номера луганської команди. От ще раз бачимо прекрасний момент, але вирішив чомусь у ближній і занадто сильно підняв м'яч Беніто, тож як наслідок пробив вище. Радість, емоції, перемога у стартовому матчі для «Зорі» показують нам Якова Башича, до цього був у кадрі Олександр Яцик, ну і Юрій Коваль, він, звичайно, що задоволений виступом, задоволений в першу чергу з точки зору результату. От саме для «Зорі» дуже важливо було здобути перемогу у стартовому турі, ну і, звичайно, що емоції, куди ж без них. Ну, але по грі, звичайно, що будуть певні питання у Юрія Коваля і розпач гравців Інгульця і головного тренера.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.